LASA LIFE.
Привіт, шановні друзі! Весняний сезон розпочинаємо і традиційно із зняття усіх покрівлі, із обрізання квітів, чагарників, прибирання різноманітного сміття на подвір'ї. І традиційно, звичайно, нам потрібно звернути увагу на найулюбленіші свої квіти, які ростуть у нашому саду. І, звичайно, це троянди, як на мене, якщо вони, звичайно, у вас у дворі маються. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як їх обрізати після зими, як правильно я роблю, і хочу поділитися з вами цією інформацією. Правильна обрізка, а головне вчасна, допоможе нашим трояндам на майбутнє зробити гарний-гарний бутон, вкласти в нього аромат, і щоб ми радувалися цвітінням влітку цих красивих королевських квітів. І саме головне, важливе, це санітарна обрізка троянд. Це коли після зими коричневе відмерша гілка переходить в зелену, от там нам потрібно і відрізати. От як на даному кущі ви бачите, що коричневих гілочок дуже багато. І вони, зима була дуже теплою в нас, і вони, звичайно, під час зими, отам навіть зеленіли бруньки, залишилися. Вони, звичайно, після того похолодання, яке було у нас досить тривалий час, 2 неділі, мабуть, морози були, то вони змерзли, відмерзли. І от нам зараз їх потрібно спочатку відрізати від живої гілочки. А жива гілочка, ви бачите, отам он зеленіє біля землі. Землю спочатку потрібно розгорнути. У мене ще нагорнутий, бачите, такий гарний бугор на зиму. Чомусь готувалась до сильних морозів, але все рівно 2 неділі вистачило для того, щоб підморозити мої троянди. То потрібно їх спочатку розгорнути. Навесні стрижуть всі види троянд, адже вони віддають свої всі поживні речовини в молодий пагон, який буде у нас з вами підготовлений вже до того, коли троянда вже буде оживати і випускати нові бруньки. Робити обрізку троянд потрібно, звичайно, в сонячний такий гарний день, безвітряний і бажано безморозний, тому що, звичайно, ви самі розумієте, що з морозом ще троянди не повинні оживати і ще вони сплять. Але вже коли в нас вже так інтенсивно пішло тепло, то, звичайно, потрібно вже їх і обрізати. То ще залог роботи гарної – це гарний сікатор, щоб він був гострий і доволі гарно відрізав гілочки. Відрізати потрібно Під кутом 45 градусів. Ви ставите сікатор під кутом 45 градусів. Як ми це будемо робити, я зараз вам продемонструю. От моє знаряддя праці. Це така старенька в мене пилочка, але вона доволі дуже гарна. Працює, вона має вузеньке лезо. Я її завжди застосовую для таких потреб, щоб обрізати чи квіти, чи тоненькі гілочки. Звичайно ж, сікатор з гарним лезом. І оці такі маленькі грабельки, якими я люблю підгортати або обгортати. Це нам знадобиться для того, щоб розгорнути трішечки кущ і добратися вже до, як би сказати, основи куща троянди, щоб видно було, де зеленіє, де пошкоджене. Отже, починаємо працювати. Розгортаємо ретельно наш кущик від земельки, розпушуємо її навколо куща. Цей кущ у мене вже доволі такий старий, вже він давно у мене живе, як кажуть. От уже ви бачите, вже ось тут на ці троянди ось видно червона, ось, бачите, брунька вже ось. І ось бруньки. Вже бруньки прямо готуються до того, що треба вже випускати листячко. Можливо, це і рано, не знаю. Звичайно, ці погодні умови, вони вводять трішки в оману не тільки нас, але й рослини. Тому що передають ще через тиждень похолодання. І хто його зна буде, яке воно. І, звичайно, ви знаєте всі, що, от як казала моя бабуся, до Паски ото на тепло велике і не надійся. Ну, але ж все рівно рослини відчувають тепло і вже починають робити свої природні, як би сказати, розвиток природній. І нам потрібно їм допомагати в цьому, тому що якщо ми прогавимо цей момент, рослина вже тоді буде рости не так, як би нам хотілося. Так би я сказала. Адже це не дика рослина, це рослина декоративна, і ми повинні їй допомагати, щоб вона виглядала так, як слід. Отже, я розгребла кущик. Бачите, це такий старий кущ, але там багато є зайвих таких гілочок. Багато гілок іде всередину. Ми зараз з вами сформуємо з цього куща більш таку чашоподібний вигляд кущика, щоб він більш красивіше мав вигляд, коли почне випускати нові пагони на рослині.
Ну, для оцих товстих таких уже пеньочків я буду застосовувати пилочку, тому що сікатором дуже важко буде зробити це. Обережно, щоб не пошкодити інший стовбур. Робимо такий спил. Ось так вийшло у мене відпилять, але ж ще залишилася ця гілка, ну це я спробую сікатором. Отак. Відрізати, бачите, яка суха, суха, суха. Ця гілка була вже стара і суха. Так. Так, цю стару гілку я одрізала. Тепер ось такі гілки відрізаємо. Так, які оці я залишу, вони такі доволі гарно виглядають і вже прямо дивлюся, червоненькі, бачите, бруньки, ну прямо червоненькі. Коричневе зрізаємо. Товстувата гілка, але сікатор у мене гарний, надіюся, відріжу. О, так. І цю трошки вкоротимо коричневу. Так, коричневий колір одрізаємо під кутом 45 градусів. Ви бачите, що не рівно, а так трішечки такий нахил, щоб був такий нахил на відрізі. Ну, я дивлюся, люди показують, як вони обробляють, чимось обробляють самі гілочки, які відрізані. Я якось ніколи їх не обробляю, не знаю. Бог милував, як кажуть, в мене завжди було все нормально. Можливо, це і неправильно, але не обробляю я їх. Якось ніколи цього не робила. Отже, оця коричнева гілка в нас дуже така здорова, то ми її обріжемо аж по саму зелененьку. Так, це добре, це добре. Ну, от отакий кущ у нас получився після обрізочки. Більш-менш такий розлогистіший. Ну, на даному кущі тут я трішки, можливо, і не зможу сильно зробити ту саму чашу, що я хотіла, тому що стара троянда, і вона вже сформувала трішки неправильно свій стовбур, але Молоді оці гілки, вони будуть тепер рости у правильному форматі, як кажуть. Оцей, до речі, кущик дуже гарний такий для наглядного такого показу, як я буду обрізати до самої основи куща. Зараз розгребу знову ж таки землю. Це цей кущ, який я садила, показувала у попередніх відео своїх пізно восени. Так мене якось спокусливо схотілося посадити. Знайшла я місце, де придбати саджанці, і доволі так недорого. То я їх, як кажуть, ризикувала і купляла, і садила. А дивлюся, вони начебто так вроді прижилися. Можливо, завдяки тому, що в нас була нехолодна зима. Отже, дивіться, кущик у нас такий розлогий. Покажу вам зверху, який він. Збоку. Але, бачите, всі оці коричневі гілки, вони вже всі відмерли, померзли, а потрібно нам добратися до цього зеленого. Отже, оце все ми з вами відрізаємо під кутом 45 градусів. Отак. Так. Ця гілочка готова. Так. Нічого, що він маленький, він попускає. Це буде стимуляція для кращого росту троянди. Не бійтеся, що із великого куща зробився маленький. От так у нас получився такий кущ. Оце правильне обрізання. Вже троянда буде стимулювати рост своїх гілок. І, звичайно, вже от із оцих бруньок вже почне випускати нові пагони. І, звичайно, піде в рост рости. Вже ось і тюльпани вилазять. Дивіться, які гарні, гарні вже вилізли. Це ці тюльпани, які в мене ранні. Дуже ранні. Вони вже завжди в квітні, у мене день народження в квітні, <laughs> то я завжди запам'ятовую, вони вже в мене цвітуть на всю. Що я вам хочу сказати за висоту обрізки ще. От, наприклад, у мене цей кущ, ну, десь залежно від того, звичайно, як у вас утворилися коричневі гілки від морозу, як вони померзли, як взагалі кущ після зими перезимував. Але рекомендується від земляного покрову до висоти, ну, десь у межах 25 сантиметрів обрізати. І від кожної бруньки на гілочці потрібно десь, ну, 5 міліметрів, а може і більше, залишати місця. І на кожній гілочці, щоб було не менше 5 бруньок. Ну, це залежить від того, звичайно, як кущ зберігся. Ну, на даний кущ у мене Більше обрізала я на гілках, але він глибоко посаджений у землю, то, можливо, ще бувають такі моменти, що з землі там ще виходить молодий росточок. І так воно більш всього і буде, тому що не раз я вже таке звертала увагу на це. Наприклад, оцей кущ, він якось у мене тут не так і нагорнута й земля. І ось я бачу, що восени, дякуючи Богу, як кажуть, що була така тепла осінь і зима, то ось навіть вона ризикнула ще пустити, я тільки зараз побачила. Ось бачите, новенький пагон, але ж він, звичайно, змерз, можливо, і оживе. То оцей кущ зараз таким гарним є доказом того, що тут можна залишити і вищий рівень відрізки. Оце ж, бачите, високий. То одрізаємо ось отак. Тут зелені такі гілки. То я тут маю можливість залишити, звичайно, більше і бруньок, і не так низько відрізати, тому що він кущик прямо живий, зелений такий, гарний. І зверху ось таке має вигляд. Такий чашоподібний. Він почне випускати із гілочок брунічки, і у нас буде гарний формуватися кущ. Чайно-гібридні троянди, звичайно, їх потрібно обрізати кожного року, звичайно, тому що вони відмирають у них верхні гілки, і їх потрібно приготувати до стимулу в рості. А оці плетючі і сімейні троянди, я їх, звичайно, гарно обрізала восени, прямо дуже обрізала. То навесні я вже не буду в цьому році їх обрізати. Вони й так мають доволі гарний вигляд. Їх взагалі потрібно обрізати раз у 4-5 років. Оці плетючі, сімейні кущі. Так що в минулому році якраз той час настав, я їх обрізала. Ну, тепер не буду їх займати довгенько. Зайве я вже обрізала, то хай вже нарощують нові гілочки. Ось так тепер виглядають мої троянди після обрізки та обробки. Кущик тепер має охайний вигляд і буде в нього стимул до гарного зростання. Звичайно, кущики всі різної висоти, тому що, я ж кажу, кожен зберігся після зими по-різному. Десь нижчий, десь вищий, але головне, щоб троянда Почала рости навесні і радувати нас буйним цвітом. Як завжди, моя помощниця. Як же без неї? У мене усі сільгоспроботи, без неї не одна не обходиться. Отже, підведемо підсумки нашої роботи з вами, шановні друзі. Обрізала я всі троянди, підготувала їх до стимулу в рості, адже саме час, березень, квітень, обрізки троянд, для того, щоб їх підготувати до пишного, гарного буяння бутонів. І ще хочу сказати, що після того, коли я їх обрізала, я їх оброблю мідним купоросом. Самі зрізи я не обробляю кожен зріз, а просто обробляю мідним купоросом, щоб не, або фундазолом, щоб не чіплялися різноманітні хвороби. Фундазол – це звичайний препарат, який є універсальним. Також його можна застосувати і при уході за трояндами. І, звичайно, дасть Бог нам гарної погоди, щоб були сонячні дні і дощ, щоб був, ні, так поливаємо самі, щоб троянди буяли вам на радість і дарували вам красиві квіти. Гарного вам дня! Я вам вдячна за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі. Я дуже вдячна. Всім гарного дня!